Смородину я ретельно помила і зараз дістала зіп-пакети, набираю її і буду складати у морозильну камеру. Дуже добре зберігається, але потрібна одна головна умова, потрібно, щоб була електроенергія. А ви самі знаєте, що зараз бувають іноді сюрпризи. Смачненький вітамінчик. Ви таке полюбляєте? Чи варення, чи таку свіжу, ну, не, не свіжу, свіжу морожену ягідку. Ось так в мене виходить. І ці пакетики з ягідками я відправлю в морозильну камеру. Сьогодні їхала додому, купила малини. Малина півлітрова баночка коштує вісімдесят гривень. Дуже смачна, велика, красивезна. А ще мені телефонувала сусідка і пропонувала чорну смородину. Так що суцільні вітаміни. Обожнюю це.